Укренерго досі повідомляє, що на Сумщині продовжуються перебої з електроенергією. Це все сталося з 4 жовтня і досі триває. Ну, крім Сумщини, звичайно, ще інші регіони, але там ситуація дуже нестабільна. Пам'ятаєте, от зараз це вже легендарне фото, фото обстрілу потяга і вокзалу. Воно весь світ облетіло. Це Шостка, Сумщина. У той самий день і почалося все. І почалися ці всі перебої регулярні, зникало і світло, і газ, і вода. Тоді постраждало близько 30 людей. Там буквально 25-30 кілометрів вже до російського кордону від Шостки, там півгодини автомобілем, постійні обстріли, і ось все те, що відбувається, воно досі триває, невідомо, коли воно закінчиться, і географія підказує, що проблем ще буде багато. Зараз там наша Олена Квітка, і вона все розвідала, що там відбувається.
Так, друзі. Яка взагалі ситуація в місті зараз, Олен?
І я так розумію, Олена, ти в середмісті зараз Шостки, так?
Колеги, доброго ранку. Ну, насправді ми в самій Шостці, ми зараз в самому центрі, і ця ніч минула, на щастя, добре, вона була тихою. Щоправда, була тривога, але вона була оголошена ще до 12-ї через загрозу балістики, взагалі по всьому Шосткинському району, але тривала вона недовго, десь там 30-32 хвилини, і потім була відміна. Ну і всі жителі району Шосткинського вже мали можливість спати цю ніч спокійно. Ну, як бачите, місто не те, що прокидається, воно вже прокинулося. Я навіть здивована, що от зараз 8:03 ранку, і тут фактично такий рух у самому центрі. Люди збираються по роботах, по школах і йдуть жити своє життя. Колеги, ну ви знаєте, що в місто ми потрапили ще вчора, і знаєте, коли от заїжджаєш в Шостку, їдеш там по центральній вулиці, по інших районах, от здається на перший погляд, якщо не брати до уваги ті світлини і взагалі і ті відео, якими ділилися жителі міста ще на минулого тижня після обстрілів, як вони варили там їжу на багаттях, то здається, що от зараз місто живе таким, ну, звичайним, якщо так можна сказати, воєнним життям. Але що одразу кидається в вуха, це гул, і це гул генераторів, тому що зараз Шостка звучить просто як такий, знаєте, величезний вулик, і тому що саме за допомогою генераторів фактично підтримується життєдіяльність цього міста. І направду, от зараз найбільш критична ситуація в місті саме склалася з подачею електроенергії. І вчора ми зустрілися з мером Шостки, і ось Микола Петрович Нога саме нам це і підтвердив. Якщо говорити про якийсь більш-менш приблизний графік, то він з подачею світла, то він виглядає приблизно так, що 2 години світло є, а потім 6 годин, а то й 8 годин його немає. Але ми вчора спілкувалися з мешканцями Шостки, вони казали, що бувають вночі відключають і на 10 годин. І попри те, що воду вже почали подавати, водопостачання, вона є 3 рази на день, графік такий, що коли є вода, світла немає. І Ну, навпаки. Тому, аби от попрати, нам жалілися, ну, тут дуже треба все підгадати, щоб було і те, і інше. Ну, і газопостачання вже майже відновлено повністю, а в тих будинках, які не є газифіковані, то там працюють такі величезні генератори, і вони забезпечують фактично життя цих будинків для того, щоб люди на своїх електроплитах мали змогу приготувати собі їжу. І взагалі, знаєте, от знову ми повернулися, не знаю, в ті страшні зими, коли блекаути переживали не тільки Київ, взагалі, ну, інші міста України, але цей от по звуках і по відчуттях цей блекаут тут розпочався раніше, тому що ці маленькі генератори, вони фактично тут на кожному кроці, знаєте, біля кожного там ларька, ятки, кафе, магазину, і саме завдяки цим генераторам, які закупило і місто, і приватний бізнес, аби задля того, щоб тут виживати, вони тут на кожному кроці, ну і, власне, так тут завдяки ним вся інфраструктура абсолютно працює. Це магазини, аптеки, не знаю, ну все, що треба для життя. І знаєте, ми вже зранку проїжджали, о 7 ранку тут вже виставляли стільці для того, щоб працювала перша ранкова кава і можна було її купити. Але попри все це, сказати про те, що ситуація в цьому прифронтовому місті, в місті Шостка, вона налагодилася і ну, вона й досі залишається дуже складною. Про це каже мер міста. І це попри те, що енергетики і взагалі всі служби, вони продовжують працювати з минулого тижня, ще від обстрілу 24/7. І ось мер міста каже, що повного відновлення електроенергетики не буде. Тому зима буде дуже складною і вже зараз місто якось намагається підтримати жителів. Вони вже анонсували і фактично таку програму підтримки і компенсації. Що це за програма, як вона працює? Давайте послухаємо мера.
Це для всіх жителів Шосткинської громади і внутрішньо переміщених осіб. Якщо ти придбав буржуйку, то 50% ми компенсуємо. 50% її стоїмості. Не більше 5 тисяч. Таке обмеження є.
Ну, аби отримати цю компенсацію, треба мати чеки, треба написати відповідну заяву, ну і гроші ці будуть перераховані на картку, так нам пояснив голова міста. Але тут таке питання. Люди, які живуть, наприклад, у багатоповерхівках і в квартирах, куди їм ставити цю буржуйку? Ну і вся критична інфраструктура, як вчора нам сказав пан Микола, голова міста, вона працює на альтернативних джерелах енергії. І вчора ми також побували у Шосткінській центральній районній лікарні, і там є 4 модульні котельні. Саме завдяки тому, що вже почали запускати ці котельні, там навіть почали подавати тепло. Ну, завдяки генераторам великим там є і вода, і світло, і там навіть є груба, яку вони побудували власними силами для того, щоб в разі чого мати можливість там приготувати їжу. І пропоную зараз послухати коментар головного лікаря Шосткинської центральної районної лікарні Олега Штогрина. Будь ласка.
Зараз ми вийшли на певний рівень, ще раз кажу, і працюємо стабільно. Рівень медичної допомоги у нас не знизився. Єдине, що ми відмінили зараз планову госпіталізацію, планові оперативні втручання, але це нормально для медичних закладів, які опиняються в такій ситуації, надання тільки невідкладної і ургентної допомоги, яка в нас надається в повному обсязі.
Це завжди ще впадає в вічі, коли там прифронтові.
Ну, зауважу, що це лікарня, яка приймає фактично пацієнтів з усього району, розрахована вона на 332 ліжка, але от єдине, що головний лікар нам зауважив, що вони дуже переживають фактично за долю і справність такої сучасної цифрової техніки, наприклад, як томограф, тому що ця техніка, вона не дуже добре реагує на роботу генераторів, і попри всі стабілізатори, вони дуже про це переживають для того, щоб забезпечити якомога довшу роботу і життя цієї техніки, і для того, щоб пацієнти, які звертаються до районної лікарні, мали змогу отримати такі послуги. Ну і, друзі, от як ви бачите, за моєю спиною є один пункт незламності взагалі по містечку, а зараз кількість населення цього міста 63 тисячі. Тут працює 120 пунктів незламності, куди вони працюють, ну, з самого фактично рання, там вже розтопили цю польову кухню, там, я не знаю, певно, кипить вода. Туди можна прийти, зігрітися, підзарядитися, поговорити з психологом, не знаю, випити чай, а також отримати їжу. І хочу зауважити, що зараз, от ми, принаймні, ми в багатьох районах Шостки були, немає вже таких польових кухонь, де люди просто у себе під під'їздами готують, витягають казани і готують їжу. Такого вже немає. Також мали змогу поспілкуватися з жителями Шостки, знаєте, неговіркі. От те, що я зауважила, я їх дуже розумію, і вони абсолютно не приховують, чому так, вони це пояснюють, кажуть, що і стрес, і втома, яка накопичилася, тому що, ну, попри те, що така складна ситуація в місті, вона триває вже фактично другий тиждень, кажуть, що звикнути до цього, ну, абсолютно ніяк не можна, і хоч є вже більш-менш якісь графіки, вони підлаштовуються, ну, але все одно важко, але при цьому кажуть, що в їх місті ситуація ще не найгірша, і тому, от, знаєте, тримаються один за одного, зустрічаються в таких пунктах незламності, спілкуються, не знаю, ходять на якусь каву, чіпляються, не знаю, за свої родини, за родичів. І всіх, кого ми не питали, ніхто не збирається виїжджати, принаймні поки. Колеги.
Олена Квітка з Шостки, дякую тобі дуже, тому що насправді інколи, коли ти знаходишся у Києві, у Львові, десь ще, здається, як можна там далі функціонувати органічно, правильно і круто. Олена Квітка показала, як це відбувається. Шостка, ми з вами тримаємося. Спасибі вам величезне за вас.
Та, і саме завдяки таким людям, які залишаються в місті, взагалі місто тримається, існує і попри постійні обстріли все одно функціонує. Шостка, пишіть нам, будь ласка.
Сьогодні в Шостці, ви знаєте, працює наша Олена Квітка, тому що місто з 4 жовтня фактично було в блекауті, без світла, газу, води.
Угу.
Але як зараз живе Шостка, як працює, що з електропостачанням, з газом, з водопостачанням, Олена Квітка нам вже розповідала після 8-ї і так само розповідала про майже 120 пунктів незламності, а також польові кухні.
Ну от зараз ми бачимо за твоєю спиною, як це все відбувається.
Олена, та...
Олена, розкажи деталі, будь ласка.
Колеги, ну ще раз доброго ранку. Я не знаю, чутно вам чи ні, але тут на п'ятачку, де ми зараз знаходимося, тут працює генератор, але попри це, знаєте, сніданок в Шостці за розкладом. І ось саме це місце, це, певно, що така найбільша локація, де знаходиться найбільший фуд-трек, такий фуд-корт, де люди можуть прийти. Зараз попрошу нашого оператора більш детально це все показати. Прийти для того, щоб отримати гарячу страву. Як це працює? Знаєте, поки ви там мили руки, уже фактично ця черга, вона зменшилася в половину. Я насправді навіть переживала про те, що людей зранку сьогодні багато, тому що зараз відключення світла, люди прийшли отримати теплий обід, що може там не всім вистачити, і ми вже не будемо мати що вам показати, тому що так от вчора було, що людей було більше, ніж насправді цих теплих обідів. Але як це працює? Є певний графік. Ось сьогодні люди знають, що будуть роздавати там о 9 ранку, вони прийшли сюди за сніданком. Також є графік певний на обід і на вечерю. Тобто тут роздають фактично 3 рази на день. Як це відбувається? Ось ці такі обіди, вони потрапляють в Шостку за допомогою, завдяки Укрзалізниці, вони вже запаковані. Ой, і я от зараз покажу, що сьогодні на сніданок. Бачите, тут гречка, ще навіть тепло, от, попри те, що я тримаю, тут котлета, свинина і квашена капуста. Це такий сніданок. Знаю, що вчора на обід була там перловка, також м'ясо. А, і сюди ще, до речі, до сніданку, там до чаю чи до кави видають кекс. Просто я не маю де тримати. Але от фактично на цьому тижні тут працюють за такою схемою, що готові обіди, їх привозять вже в Шостку і потім на таких локаціях їх роздають людям. А насправді от на минулому тижні було інакше. Тут є ще й польова кухня, де працюють. Влада, покажи, як це фактично зараз відбувається. От що люди продовжують йти і отримувати свої обіди. Тут є люди, дівчата, які фактично покинули свої сім'ї і працювали тут зранку до вечора, аби варили і готували ці обіди, аби люди мали отримати їх. Те, що за порядком тут слідкують ДСНС, знаєте, в принципі, намагаються так, що буває, що людей більше, ніж самих обідів, намагаються пропускати сім'ї з дітьми. В першу чергу їм видавати ці харчі, там, літнім людям допомагати, але все ж таки закликають про те, щоб бути, знаєте, такими взаємовічливими один до одного, поважати і не нагребати цих обідів, особливо, якщо у вас є газ. Я нагадаю, що в більшості обійсть, осель газопостачання вже повернулося для того, щоб дійсно ті люди, які не мають змогу приготувати, бо там дуже такі дуже літні люди, для того, щоб вони могли отримати це. Друзі, ну ось так от казали, що буде ще такий обід сьогодні і вечеря, і це не єдина локація, просто вона що тут найбільше, тут видають найбільшу кількість обідів. І ще хочу зауважити, що от за тиждень останній тут роздали 22,5 тисячі теплих обідів жителям Шостки для того, щоб вони могли пережити цей складний час. Ну, я вже сьогодні більш детально розповідала, яка ситуація в місті. Вона досі залишається складною, попри те, що фактично світло подається за графіком, вода за графіком і газопостачання повернуто. Все одно це такий графік, що 2 години світло є, ну, а потім 6, 8 або навіть 10 його немає. Тому ситуація в Шостці продовжує бути складною, враховуючи ще те, що це прикордонне місто і загроза, і небезпека тут фактично є завжди. Ми приїхали ще вчора, ще сьогодні трошки попрацюємо для того, щоб провести репортаж з міста, розказати вам історії людей про те, як вони тримаються, створюють якісь такі пункти незламності, ну і продовжують жити попри все і кажуть про те, що дуже люблять Шостку і не хочуть їхати звідси. Колеги.
Дякую, це вражає. Спасибі тобі.
Дякуємо, Олен.
Чекаємо матеріал за 20 кілометрів від російського кордону. Місто Шостка, Сумщина. Ось ця картина за твоєю спиною – це фактично ілюстрація того, що там відбувається. Незламне місто. Вже півмісяця там серйозні перебої з електроенергією після російського бомбардування.
До речі, бомбардування, які не закінчуються насправді, але місто, знаєте, незламне, просто тримаються люди.
Абсолютно, ну, 20 кілометрів, 20 кілометрів.